Пані Тетяна – дружина полеглого українського військового Андрія Марчука. Чоловік першого березня дві тисячі двадцять третього року мобілізувався до Зе Ес У. Воював у найгарячіших точках.
Він був на різних напрямках: на Сумському, на, на Донецькому, загинув в районі населених пунктів Новомаркове, Оріхово-Василівка, Григорівка першого вересня. Не дожив одного дня до свого тридцятитрьохріччя.
Нині Тетяна прийшла на зустріч дружин полеглих героїв. Тут жінки діляться своїми історіями, підтримують та допомагають одна одній.
Для дружин полеглих це дуже важливо, оскільки це їх згуртовує, це дає якийсь стимул іти далі, оскільки, ну, я сама втратила чоловіка, тому знаю, як це важко самостійно проходити, ну, цей шлях, коли ти втрачаєш людину.
Юлія Селютіна – адміністратор спілки дружин загиблих героїв «Ми разом». Жінка приїхала з Києва, аби провести лекцію про подолання психологічних проблем дітей.
Допомагати навчати жінок, як треба з дітками, куди треба звертатися, якщо вже там є більш глобальні проблеми, а такі є. Бо це і навіть і на здоров'я дітей погіршується здоров'я, діти навіть не сплять або мають вже такі хвороби до лікарень.
Спільноту дружин загиблих героїв створили на початку війни. Спершу жінки ділились проблемами та порадами онлайн. Нині ж вирішили їздити по містах України та проводити зустрічі, аби зблизитися між собою. Проєкт отримав назву «Єднання».
Зрозуміли, що потрібно започаткувати такий проект, коли ми зможемо в кожному місті зібрати дівчаток, провести підтримуючі лекції, познайомитись, одна з одною познайомитись, тому що є досвід в інших містах.
Організатори планують й надалі проводити подібні зустрічі у різних куточках країни. До слова, у спільноту «Ми разом» входить чотири тисячі дружин полеглих героїв. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.